Байдужа поведінка учасника справи, що виявляється, зокрема, у неотриманні повідомлень суду, не повинна схвалюватися судовою практикою. У мене особисто до цієї позиції є питання. По-перше, доброго часу доби, шановні слухачі! Слава нашому народу за мужність і витримку! Слава Зе Се У за відчайдушну боротьбу і захист! З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. Як завжди, закликаю, підтримуйте гарний настрій, це збереже ваше здоров'я та допоможе перемагати. В рубриці «Новини законодавчого простору країни» поговоримо про новітню судову практику, пов'язану з надісланням рішень судів та інших документів судового процесу сторонам по справі. Повірте, це може стосуватися кожного. Якщо ви просто фізична особа або фізична особа-підприємець, якщо ви керівник підприємства або уповноважена особа якоїсь установи. Ніхто не застрахований від появи судової справи, в якій ви будете, до прикладу, стороною по справі або третьою особою. І ось саме тут виникає питання щодо отримання вами інформації по такій судовій справі. Звертаю увагу, раніше я вже записувала відео, пов'язане з отриманням повісток і рішень через портал Дія. Всі мої висновки і пояснення ґрунтувалися саме на судовій практиці, дійсній на час запису відео. До речі, в ньому є багато корисного, до прикладу, щодо виду повісток, законом передбаченої процедури оповіщення. Посилання на дане відео залишу під цим відео, за потреби переглядайте. А сьогодні я вам розкажу про цікаве рішення колегії суддів Касаційного адміністративного суду Верховного суду України, яке, по суті, жирною рискою перекреслило всю раніше дійсну судову практику. Йдеться про ухвалу Касаційного адміністративного суду Верховного суду України від сімнадцятого листопада двадцять другого року. Отже, для початку я вам розкажу ситуацію по даній справі.
У вересні дві тисячі двадцятого року позивач звернувся до Хмельницького окружного адміністративного суду з позовом до Головного управління Пенсійного фонду в Хмельницькій області, в якому просив визнати протиправним та скасувати рішення Пенсійного фонду щодо відмови у підтвердженні певного періоду його роботи, що дає йому право на призначення пенсій на пільгових умовах. Рішенням Хмельницького окружного адміністративного суду, залишеним без змін постановою сьомого апеляційного адміністративного суду, позов було задоволено. При цьому ухвалою Хмельницького окружного адміністративного суду у задоволення заяви про ухвалення додаткового рішення по даній справі було відмовлено. Не погоджуючись із судовим рішенням, позивач подав апеляційну скаргу. В свою чергу, сьомий апеляційний адміністративний суд постановив ухвалу, якою апеляційну скаргу залишено без руху з підстав несплати судового збору та було надано строк для усунення недоліків. Копію вказаної ухвали було направлено скаржнику на номер телефону через застосунок Viber, що було додатково підтверджено довідкою сьомого апеляційного адміністративного суду. Телефонограмою позивача було повторно повідомлено про наявність ухвали про залишення скарги без руху. Надалі ухвалою сьомий апеляційний адміністративний суд повернув позивачеві його апеляційну скаргу, зважаючи на те, що у встановлений строк позивач не усунув недоліки апеляційної скарги, а саме не надіслав до апеляційного суду оригіналу документу про сплату судового збору. Тобто, якщо коротко, позивач оскаржував ухвалу про відмову в ухваленні додаткового рішення, не сплатив судовий збір, не подав документи до суду, а саме оригінали документа про сплату судового збору, скаргу судом залишено було без руху, скаржника повідомили через застосунок Viber та телефонограмою, в подальшому судом апеляційної інстанції було винесено ухвалу про повернення скарги позивачеві. В свою чергу позивач не погодився і звернувся до Верховного суду з касаційною скаргою. Звертаю увагу, раніше правова позиція Верховного суду, а також інших судів, йшла по напрямку, що способом вручення судового рішення може вважатися лише його надсилання рекомендованим листом, не телефоном, не електронною поштою, не месенджерами.
Такого ж підходу у застосування так, ну, тотожньої правової норми дотримувався і касаційний цивільний суд. І ось сімнадцятого листопада двадцять другого року винесено, як я вже сказала, інше рішення, яким Касаційний адміністративний суд Верховного суду України відступив від загальновідомої практики. Обґрунтували це судді Касаційного Верховного суду неналежним фінансуванням судів і тим, що дотримання попередньої позиції призведе до зупинення роботи судів та порушення права особи на доступ до правосуддя. Цитую деякі витяги з рішення. Правильне загалом твердження про те, що суди повинні неухильно дотримуватися норм процесуального права з урахуванням відсутності фінансування, не відповідає на ключове питання «як?». Як має діяти суддя, який протягом тривалого часу об'єктивно через незалежні від нього обставини позбавлений можливості виконати вимоги процесуального закону через відсутність фінансування, зокрема, як направити стороні копію ухвали рекомендованим листом з повідомленням про вручення, як це передбачено у статті двісті п'ятдесят один КАС України. Ймовірних варіантів небагато. Направити, коли з'явиться фінансування, направити за кошти сторін, направити за власні кошти судді, використовувати інші способи комунікації, не передбачені статтею двісті п'ятдесят один КАС України. Кожен із запропонованих варіантів у тій чи іншій мірі не відповідає закону, а законний варіант є неможливим. Отож, судам для того, щоб здійснювати правосуддя, доводиться обирати такий спосіб дій, який призводить до найменших негативних наслідків. Також Верховний суд зазначив, що байдужа поведінка учасника справи, що виявляється, зокрема, у неотриманні повідомлень суду, не повинна схвалюватися судовою практикою. Навпаки, судова практика повинна стимулювати учасників справи використовувати прогресивні форми роботи. Крім того, суд зазначив, що презумпція обізнаності покладає на учасника справи обов'язок довести незнання про повідомлення, надіслане судом. Слід виходити з принципу порядності працівників суду, перебуваючи під присягою державного службовця, розуміючи кримінально-правові наслідки підробки, немає підстав вважати, що вони можуть фальшувати докази повідомлення. Тож, коли працівник суду передає телефонограму і фіксує це відповідним документом, недостатньо заперечити її отримання. Коли надсилає листа на електронну пошту чи телефон учасника в ес ем ес чи месенджер, недостатньо сказати «я його не читав», щоб спростувати презумпцію обізнаності, учасник повинен надати відповідні докази незнання. То що це все означає? Якщо судова практика піде даним шляхом і без внесення відповідних змін до норм процесуальних законів, які визначають, що належним способом вручення судового рішення вважається лише його надсилання рекомендованим листом, то отримання ес ем ес, повідомлення у месенджер буде вважатися належним сповіщенням сторони про прийняте судом рішення. При цьому доводити, що не отримали, не прочитали, не отримали повністю рішення суду, буде покладатися саме на особу отримувача, тобто на сторону по справі або третю особу. У мене особисто до цієї позиції є питання. По-перше, як я казала, наразі ситуація із надсиланням повідомлень та копій судових рішень через Viber чи інший месенджер не врегульована процесуальним законодавством. До того ж, чимало користувачів присутні у месенджерах лише формально, тобто зареєстровані, але фактично їми можуть не користуватися. По-друге, сторона при поданні заяви чи скарги може навмисно вказати неправильний телефон чи месенджер іншої сторони чи учасника справи. Навмисно, до прикладу, переставити цифри в написаному номері телефону, чи замість одної цифри написати іншу якусь цифру. В нас номери телефонів не прив'язані до особистості. Тоді як? Тягнути до суду як свідків власників номерів, на які помилково надіслано рішення суду? А чи це не порушує тоді таємницю листування, чи не є втручанням фактично в особисте життя людини? Відверто кажучи, питань більше, ніж відповідей. Єдине, наостанок зауважу, не нехтуйте повідомленнями, які ви отримуєте в ес ем ес чи по месенджеру, що надійшли від судової влади. На зараз це стає небезпечним і вже є прецедент щодо відмови розглянути заяву і як наслідок фактична втрата особою права на судовий захист. Надішліть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.
Поки це все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна, платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема і по темі перетину кордону, електронну пошту надсилаю і надаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!